Я закінчила одинадцять класів, в мене всі в родині військові, і я вирішила продовжити, так би мовити, військову династію. А чому обрала саме цей заклад? Тому що, на мою думку, Державна прикордонна служба – це обличчя нашої держави.
Е, також, чи були якісь думки, куди ще вступити і звідки ви самі родом?
Я з міста Васильків Київської області. Ну, також я подавала заявки в цивільні вузи, але все-таки зупинилась на цьому.
Чи маєте ви якісь плани на майбутнє? От де хочете служити? З якого боку України?
А, ну, я б хотіла служити в аеропорту на пункті пропуску Бориспіль.
А чому саме там?
Ну, на мою думку, в аеропорту просто зустрічається завжди дуже багато цікавих людей, е, <clears throat> які можуть надихнути, які чимось е, приваблюють. Живемо в двадцять першому столітті, зараз досить багато е, дівчат обирають цю професію, е, тому ні.
А батьки не були проти такого вибору?
Ні, батьки не були проти, вони ж військові, вони зрозуміли і підтримали.